Дорогі українці, дорога моя нація, говорю до вас не як президент. Говорю як чоловік, що стоїть поруч із вами в цій довгій, виснажливій, але справедливій боротьбі. Як побратим, який теж втомлюється, теж злиться, теж сумує, але ніколи, чуєте, ніколи не здається. Ми пройшли через темні ночі, через холодні окопи, через втрати, які не загояться ніколи. Але кожного разу, коли темрява намагалася нас зламати, ми вставали. Бо ми українці. Нас не ламають, нас гартують. Кожен із вас – це світло. Кожен із вас – це сила, яку світ бачить і якою ворог лякається. Наші воїни тримають небо й землю. Наші медики рятують серця, наші мами моляться за синів. Наші діти вчаться у підвалах і мріють про мир. І саме заради них ми йдемо до кінця. Я хочу, щоб кожен почув. Ми витримаємо. Не тому, що так треба, а тому, що інакше ми не вміємо. Бо витримка – це наш ДНК, наша історія, наша сила. І я хочу, щоб ви знали, ми переможемо. Так, це важко, це боляче, це довго. Але перемога не мрія. Так, як це роблять українці. Чітко, красиво і без жалю. Бо ми знаємо, за що стоїмо. За землю, за родину, за свободу, за Україну. І поки у нас б'ється хоч одне серце, ця країна житиме. І ця країна переможе. Тримаймо стрій, тримаймо один одного. Ми разом. Ми сильні, ми незламні. Слава Україні! Перемога – неминучість. Бо за спиною у нас правда, а правда завжди приходить на поле бою останньою, але виходить звідти переможцем. Буде мир. Тихий, справжній, заслужений. Мир, який пахне не димом, а яблуками в садах. Мир, де діти бігають по подвір'ях, де чоловіки повертаються додому, де жінки не плачуть ночами. Мир, який ми виборемо зубами, серцем і всім, що маємо. А щодо орків, скажу коротко, по-солдатськи шпокнемо всіх до останнього.